Добрий день! Вітаю на каналі Інтертехніка. До вашої уваги оновлений модельний ряд Dongfeng, а модель чотириста чотири D H L. А давайте подивимось, що це таке. Як мінімум це сорок сил, це якість Dongfeng, це велика гума, яка становить сім і п'ять на шістнадцять передня і дванадцять і чотири на двадцять чотири задня. Ну і загалом оновлений зовнішній вигляд. Ну, як бачимо, перші зміни у нас йдуть в капоті, тому що е, поставили лінзову оптику, яка була до цього, тільки вона змінила свою форму, і додаткові лед-вогні. Раніше всі капоти були ось такі, як бачимо. Не знаю, чи це більше здешевили, чи навпаки покращили техніку, але виглядає більш сучасно. Потім акумулятори йдуть стандартні, які були до цього. Не змінилося. Тут чотирьохциліндровий двигун зет ен чотириста дев'яносто ві те. Бачите, по компоновці, як тут все зроблено, як пофарбовано, як прикручено. Дивіться, по електриці фішки ізольовані, вони в захисних щиточках, щоб вони не терлися між собою і не пробивали. Потім, ну, в загальному то скрізь запаяні. Ну і на перший погляд нічого не хилитається, не висить. Тобто ознака того, що по електриці проблем не буде. Ось. Зона високої температури. Написано, пальцями чіпати не можна. Що ти чіпаєш? Вимикач маси знаходиться ось такий внизу, як бачите. І він, ним можна користуватися, не відкриваючи капот, що є також плюсом. Передні противаги, потужний передній міст, гідропідсилювач керма. Тут вже йде кращий повітряний фільтр, ніж на двадцяти чотирьох сильних моделях. Потім по задній частині трактора трьохточка, також гарно укомплектована з усіма необхідними штифтами, регулюваннями, які потрібні для роботи. Це по вильоту і по своєму куті нахилу регулюється даний фаркоп. Потім є один комплект гідровиходів, місце для встановлення розетки під причіп, яка йде в комплекті. Також є вал відбору потужності, він з захисним щитком, що є плюсом. І, в принципі, така конструкція може витримувати до шестисот кілограмів навантаження навісного механізму. Звичайна лампа розжарювання встановлена. Або ж, можливо, це галогенка. Ні, звичайна лампа, на задній світло, але як бачимо, яка вона велика і потужна з такою лінзою. По салону. Давайте подивимось по салону. Ззаду це примотаний зіп-комплект, який йде з ним в комплекті. Ось зеркала заднього виду звичайні. Потім у нас нерівний пол, резиновий коврик постелений.
на підлогу для зручності. По салону у нас три плюс один на два звичайна коробка, яка знаходиться між ногами. І сидіння не капітанське, в принципі, звичайне. Просто на подушці доволі широке сидіння для однієї людини. Потім по приборній панелі вона тут звичайна стандартна, як для Dongfeng. Це паливо, тахометр, мотогоди і, по-моєму, температура, так. Аварійка, вмикачі світла. Ці вмикачі хороші, вони якісні. Потім увімкнення, запалення і живлення. Стоянкове гальмо справа знаходиться, що є зручно. Не завжди таке класичне стоянкове гальмо роблять у тракторах. Ну і звичайні педалі. Акселератор ось, роздільна педаль гальм тут. От так. Також в ньому є блокування заднього диференціалу. Ну і, в принципі, повний привід, який буде його витягувати скуда, звідки потрібно. Трактор ось написано дев'ятий місяць, двадцять третій рік, тобто він абсолютно новенький, його можна придбати за телефоном, що бачите на екрані, позвонивши, ну і також дізнатися ціну. Тому е, дякую, що дивились дане відео, підписуйтесь і ставте лайк. До побачення.